Ефір продовжує актуальним інтерв'ю. У наших ефірах ми неодноразово розповідали про досягнення юних спортсменів, які здобувають нагороди на українських та міжнародних аренах. Сьогодні поруч зі мною директор дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Володимир Корнієнко. Поговоримо про те, що змінилось у роботі закладу та як навіть попри війну спортсменам вдається тренуватися та прославляти Білу Церкву. Вітаю, Володимире.
Доброго дня.
Володимире, як змінилась робота ДЮСШ «Юність» від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, ми, так як і вся країна, живемо в військовий стан. Робота ускладнилась в зв'язку з тим, що постійні ці повітряні тривоги, ми перериваємо наше навчання, проводили заняття онлайн, дуже довгий термін. Зараз все, в принципі, стає на свої нормальні рейси. І я думаю, що скоро буде перемога, яку ми довго чекаємо всі. І ми будемо продовжувати далі працювати і покращувати результати і таким чином.
Угу. Коли займалися онлайн, наскільки ускладнилася взагалі робота, чи було навпаки легше? Тобто це ж спорт, займатися онлайн навпаки важче.
Ну, набагато важче. Ви уявляєте, як в волейбол займатися онлайн? Дуже багато побитого посуду, дуже багато побитих ламп, люстр і так далі. Тому що діти ж м'ячом займалися. Також художня гімнастика, важка атлетика, шахи трошки простіше було займатися, тому що тренер давав завдання і виконував. А от іншим відділенням трошки було важче.
Угу. А ось, наприклад, шахи, як вони користуються популярністю серед дітей взагалі? Тому що це такий специфічний, можна сказати, вид спорту.
Шахи, да, специфічний вид спорту, який розвиває мислення і покращує результати в навчанні. Дуже багато дітей займається і попитом користуються. Навіть сьогодні вже батьки зверталися, щоб вони хочуть займатися шахами. Наприклад, у нас такі є випадки, коли директори загальноосвітніх закладів йшли на зустріч нам і ми показували тоді хороші результати. Це, наприклад, директор першої Білоцерківської гімназії Борис Михайлович Смуток вів обов'язкові заняття шахами, і на протязі майже 15 років Білоцерківська гімназія номер 1 була найкраща в місті, вигравала постійно кубки міського голови і чемпіонати міста з шахів.
Тобто зараз попит є, можна сказати, серед дітей.
Так, дуже багато дітей займається, і у нас прекрасний шаховий клуб, один з кращих на Україні, тому що по Україні дуже багато шахових клубів, ну, припинили існування, закрились, просто вони не потрібні. А у нас шаховий клуб функціонує постійно, 7 днів на тиждень, він для всіх відкритий.
Які секції наразі діють у спортшколі і які користуються також найбільшою популярністю, окрім шахів?
У нас 4 відділення. Відділення художньої гімнастики, відділення волейболу, відділення шахів і відділення важкої атлетики.
Всі відділення користуються попитом. Зараз дуже багато дітей, відділення переповнені. У нас групи переповнені, тому що батьки просять, щоб діти займалися. Адже ж дитина, наприклад, гімнастки, вона займається 6 разів на тиждень по 4-5 годин, ну, в залежності від вікової категорії. Дуже багато дітей у нас на даний час, і діти йдуть, і вони втомилися від онлайну. Вони повинні рухатись. Як вони будуть рухатись, буде результат.
Який відсоток дітей виїхав за кордон від початку повномасштабного вторгнення, тому що ви кажете, що зараз попит великий, а тоді на початку, чи ходили діти взагалі, чи ось, може хтось виїхав і взагалі?
Ну, виїхало майже 2%, десь 2%. У нас 520 учнів, ну, 2% виїхали, але майже всі повернулися. Зараз за межами України у нас 16 чоловік, які деякі з них займаються онлайн, деякі вже припинили заняття. Ну, а ті, хто займається онлайн, показують найкращі результати. Це, наприклад, Федір Дишлюк, він зараз знаходиться в Великобританії. Він став чемпіоном графства Дарем, виграв чемпіонат. У нас була за межами України Марія Цигрик. Вона стала чемпіонкою Чорногорії.
Тобто вони всі онлайн займаються?
Ну, Марія Цигрик вернулася, а Федір Дишлюк, він онлайн займається.
А як викладачі адаптувалися до викладання онлайн?
Ну, в принципі, ніяких проблем в цьому немає. В цьому немає. Всі можуть спокійно займатися. І я, наприклад, також можу контролювати ці заняття, тому що я в всіх групах, і я все бачу, як проходять заняття, які зауваження тренери надають, це все я також контролюю.
Коли ваша школа почала взагалі функціонувати тоді від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, ми з перших днів не припиняли, онлайн заняття були, ми ж не припиняли заняття.
Тобто постійно?
Постійно заняття проходили.
Які змагання останнім часом проводились серед ваших спортсменів?
Ну, у нас на нашій спортивній базі це чемпіонати Білоцерківської міської територіальної громади з шахів, волейболу, художньої гімнастики, важкої атлетики. Чемпіонати школи ми проводили. Також наші діти приймали участь у чемпіонатах України. Гімнастки нещодавно приїхали з чемпіонату України, який проходив в Ужгороді. І наша учениця Чумак Олена виконала норматив майстра спорту. І от нещодавно перед сесією міський голова вручив посвідчення майстра спорту ще одній нашій учениці, це Даші Масликовій. Вона з спортивної родини, тато тренер і мама тренер, так що це буде вже династія ціла. У нас конкретно художня гімнастика. Прекрасний вид, грації, супер.
Чи користується попитом також цей вид спорту?
Дуже багато дітей і попитом користуються, тому що це, по-перше, це дуже красиво.
Угу.
Дівчинка, ну, фотомоделі, можна так сказати. І всі от прийшли до такої згоди, що тренери України, ми ж часто проводимо чемпіонати України, буваємо на чемпіонати України, що наші діти найкращі, найкрасивіші. На Білоцерківській.
Частіше з якого віку беруть на саме художню гімнастику?
Художню гімнастику? Художня гімнастика в основному з 5 років. З 5 років
Угу. Зараз батьки активно ведуть дівчат на гімнастику?
дуже багато, дуже багато дітей, дуже багато, тому що у нас одночасно в залі працює близько 90 чоловік дітей щоденно. Це 5 тренерів. І та ж сама Даша Маслікова була, і Юлія Куліш були переможцями і призерами 5-го Кубку Сполучених Штатів Америки з художньої гімнастики. Даша виборола срібну нагороду, а Юлія золоту нагороду. В міжнародних турнірах дуже багато наші діти приймають участь, ну, виїздять дуже багато. Останнім часом менше це.
Як часто діти відвідують змагання?
Змагання, ну, останнім часом не часто. А до цього ми постійно, регулярно, згідно календарного плану, виїжджали на змагання.
Угу. А з приводу важкої атлетики, як взагалі відбувається тренування і яка кількість дітей туди ходить?
Ну, це також специфічний вид спорту. Заняття проходять на базі загальноосвітньої школи номер 4. У нас там зал важкої атлетики. Діти також приходять, і дівчатка займаються, і дівчатка у нас була сім'я Касько, вони виїхали зараз до Німеччини, і там проживається багатодітна сім'я, там троє сестер було Касько, переможцями і призерами чемпіонатів України вони були. Це специфічний вид спорту, ну, дітей тут також багато, які хочуть займатися.
І наостанок, на вашу думку, наскільки розвинений спорт у Білій Церкві і що не вистачає, аби він розвивався краще?
Ну, в Білій Церкві це дуже спортивне місто Біла Церква. З приходом нового керівника в рази збільшилось фінансування на спортивну роботу. В цьому році всі тренери-викладачі всіх спортивних шкіл отримали спортивні костюми, спортивну форму, так що вже можна представляти громаду з символікою нашої громади. Що нам не вистачає? Нам не вистачає вже багато років, це палацу спорту. Якби в нас був палац спорту, значить ми б могли показувати якісь більші результати. Тобто ми дуже вигідне географічне таке положення в центрі України, і всі хотіли б до нас приїздити. Тобто вигідно всім до нас приїздити на змагання. Але в нас, якщо ще десь років 10 назад ми могли розмістити в Білій Церкві близько 1000 чоловік, то зараз, ну, максимум, скільки ми можемо розмістити, це десь чоловік 300, не більше. А це, по-перше, всі змагання, які проводяться на нашій базі, Вигідно місту, в першу чергу, чому? Тому що приїздить певна кількість людей, які залишають гроші за проживання, за харчування, сувеніри і так далі.
Угу.
Тобто приходять кошти в Білу Церкву. І діти виступають, наші діти в домашніх умовах набагато легше показувати якісь кращі результати, чим на виїзді.
Угу. А ось якщо наші спортсмени їдуть в якесь інше місто, хто фінансує саме цю поїздку?
Ну, частково держава, частково батьки, частково спонсори.
Угу.
Тому що затрати дуже величезні. Наприклад, зараз нам треба буде відправити команду в Львівську область на чемпіонат України. Ну, це близько 60 тисяч гривень.
А міський бюджет не фінансує?
Ну, фінансуємо, але ми не можемо таку суму, а нам дві команди треба відправити. Це близько 150-160 тисяч на такі змагання. Один виїзд на змагання дуже, дуже дорого. По-перше, це проживання. В готелі 400-500 гривень проживання в готелі. Харчування дуже дороге. І квитки на этом. Плюс ще стартові взноси є на змагання, тобто великі кошти йдуть. І бюджет не може це все потягнути.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.